11-річного гліба черепанова. Уже понад рік хлопчик вважається зниклим безвісти, і от зараз ми отримали інформацію від свідка. Жінка повідомила, що побачила нашу програму про розшук хліба і нібито його обпізнала. Мені здається, що я бачила його напевно з бабусею. Ну, похоже, ще минулого року десь травень. Звоню, бо шкода, що мама плаче, шукає. Ну дай Боже, що були живі, ну, в якій країні, знаєте, куди вони могли заїхати. Ну, чомусь мені так інтуїція показує, що це, напевне, він точно. Жінка розповіла, що бачила хлопчика схожого на гліба Черепанова на кордоні з Польщею, а саме на пункті пропуску Шагині. Мені здається, що напевно він виїхав з країни, з України з бабусею. Але в яку країну хто поїхав, я не знаю. Я просто хотіла сказати, що мені здається, що він живий і може в іншій країні він проживає. Бо я так чула на кордоні, не всі мали діти документи. мала, може не мала. Звісно, цю інформацію ми одразу передали до поліції, але наразі те, що хлопчик з бабусею виїхали за кордон, не підтвердилося. Тож пошуки тривають, і я нагадаю, що зник гліб Черепанок у Маріуполі в березні 2022 року. Розшукує хлопчика його мама. В гітарі грав. Вчився добре, такий артистичний. Я хотела, чтобы он стал артистом. Он учился в айтишном классе. У него все хорошо получалось. И друзей у него было долго. Все друзья за него переживают. Очень хороший мальчик. Я не скучаю по нему. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах. А коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та його бабуся, влучив снаряд. Мужчина і сусід сказав мені... Що хто попав снаряд і що воєнним всім велели вийти і йти в бомбо -біжище. Я почала плакати, кажу, каже, я тільки найду. Я була в очані. Не знала, що діти. Живі лі. Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховище, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. Була версія про загибель гліба, але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож я прошу вас уважно вдивіться в обличчя Гліба. На зріст він приблизно 150 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родинки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість. Я обращаюсь к всем, кто может помочь. Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна. Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска. Я очень прошу помочь. Я в отчаянии. Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 11630. Також я дуже прошу вас, просто зараз поширте цю програму у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати хлопчика. Не будьмо байдужими. Давайте разом спробуємо розшукати Гліба Черепанова. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua